Ідіть, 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 мої хороші, ідіть сюди.
Пенсіонерка Ольга Павлівна тримає четверо індиків та дванадцятеро курей. Каже, завдяки цьому може значно економити.
Домашнє яєчко свіженьке, індюшатина. І сама хочеться натурально щось поїсти.
Аби не витрачати зайвого, говорить, вирощує картоплю, овочі та фрукти, робить консервацію.
Тушонка індишача, свої огірочки, гриби. Ось ми ж ходили в ліс по гриби.
До першого березня вона отримала три тисячі двісті гривень пенсії за тридцять п'ять років стажу. Нині ж її мають збільшити на шістсот тридцять гривень, розповідає пані Ольга. Проте грошей на всі потреби бракує.
Лікарство дуже дорого стоїть. Ось зараз я капельниця там біля двох тисяч.
Як розповідає начальниця управління пенсійного забезпечення в Черкаській області Тетяна Коваль, індексація пенсій відбулася з першого березня. Їх збільшили на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка.
По Черкаській області це п'ятсот сімнадцять гривень. Це середній розмір збільшення пенсії. Мінімальне збільшення сто гривень, максимальне збільшення передбачено постановою тисяча п'ятсот гривень.
Тетяна Коваль зазначає, пенсії перераховують автоматично за матеріалами пенсійних справ, тому додатково звертатися не потрібно.
Особам, які досягли віку шістдесят п'ять років, не працюють та мають страховий стаж, чоловіки не менше тридцять п'ять, жінки не менше тридцять років, мінімальний розмір виплат три тисячі сто двадцять гривень.
Ольга Павлівна говорить, і такому підвищенню радіє, бо розуміє, що є чимало пенсіонерів, які й цього не отримують.
Якщо живе одна і, і немає субсидії, то це нереально. Тому що десь біля двох тисяч опалення і комунальні. Якщо пенсія така мінімальна до двох тисяч, то це трошки страшно.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.